Салон краси. Останні штрихи, і ти красунчик. Труски-патруски.
Ай, Татті, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Заспокойся, Місіфу, це папір.
Га? Що це таке?
То що це?
Лілі відкрила салон краси.
О, ми маємо піти, Місіфу. Гайда, гайда.
Не знаю, Татті. Мені здається, це дуже погана ідея.
Не хвилюйся, Місіфу, все буде добре. Ми вже так довго йдемо, не завадив би і масаж.
Ні, ні, ні.
Будь ласка, Місіфу, будь ласка.
Ну, добре. А якщо щось піде не так?
Мені здається, усе буде добре. О, дивись, як гарно.
От і все, містере Монін.
О, я такий гарний. Мені дуже подобається Лілі. Що ж, мені час іти додому. Бувай, Лілі.
Бувай! Вау! Ви такі гарні!
Обов'язково завітайте до спа-салона Лілі. Це круто.
Так, ми йдемо.
Так, ми йдемо.
Привіт, Лілі.
Привіт, друзі! Які будуть побажання?
Я хочу причепуритися.
І я, і ще масочку на мордочку.
І я теж хочу маску на моє обличчя і розслабляючий масаж ніг.
О, точно, бо ми багато-багато ходили.
Супер! Сідайте тут, будь ласка. Спершу шапочка. І для тебе, Місіфу. А я поки приготую для вас масочки. Ой,
Схоже, зарідке.
треба додати більше цього. Так краще.
Ля-ля-ля-ля-ля. О!
Огірочки на оченята. Твоя черга, Місіфу.
Круто!
І огірочки для тебе. Тепер змінимо вашу зачіску.
Як гарно! А, Лілі!
Місіфу, я перефарбую твою шерсть на колір нічного неба.
Угу.
Добре, залишимо фарбу на деякий Час. А тобі, Татті, я підріжу волосячко, але тільки трошки, не хвилюйся.
Добре.
Лілі, ми більше не можемо. Ми стомилися. <laughs>
Усе добре, це останні клієнти на сьогодні.
Ну, добре.
Ой-ой-ой. Усе добре. Треба знов підростити волосся. Йоєчки. Яке довге волосся. О, хоч рости перестало. Я ще не все. Тут треба спробувати хвостики додати. Ух. Час знімати ваші маски.
Ай!
Ой, схоже, доведеться потримати ваші маски трішки довше, а я поки візьму маленьких рибок для масажа. Привіт, маленькі! Час робити масаж.
О, ні! Ми дуже стомилися, ми не хочемо більше працювати.
Що ж нам робити? Дзеркальце, дзеркальце, мені потрібно більше рибок.
Дуже добре. Очікуйте одну хвилинку.
Чудово! Труски, патруски, великий акваріум з'явись тут, а там будуть голодні рибки.
Яка добра водичка.
Ура! Тепер можна зняти огірочки з ваших оченят.
Лілі!
Ой, вибачайте. Я зараз приберу цей акваріум.
А?
А?
О, точно, треба ж зняти ваші маски з обличчя.
Ай, ай-яй-яй. Аучі!
Ой-ой-ой. Вибачте, маска була дуже суха. Місіфу, чекай, мені треба змити фарбу, щоб подивитися, яка краса вийшла. Зупинись.
А!
Татті, я казав, що це буде погана ідея. Ти за це заплатиш.
Лілі, що ти наробила?
Вибачте, друзі, я не спеціально.
Не забудь підписатися.
Татті!
А зараз ми повертаємося до шефа Круп'є.
Ні. Ні, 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 ні. Я казав, ви спочатку маєте помити свої руки перед тим, як щось різати.
Так, шеф, вибачай зараз. Він найкращий.
Не чіпай це.
Я сказав ні.
Ні, ні, яйця розбивають не так.
Ой, лишенько, як погано вони це роблять.
Ні, моркву ріжуть зовсім не так. Ні.
Ні, ні і ні.
Місіфу, мені потрібна твоя допомога.
Добре. Ні, ні і ні. Це не так робиться.
О, онучечко, яка ж ти велика і гарнюня вже.
Привіт, бабусю. Бабусю, я скоро до тебе прийду і принесу сюрприз.
О, не можу дочекатися.
Я обожнюю сюрпризи.
Скоріше приходь до мене, не відкладай. О, сподіваюся, сюрпризом буде полуничка. Я люблю таке.
Бабуся завжди вгадувала, які сюрпризи я їй готую. Подивимось. Ой, ну не проблема, буде трохи хрумкотіти. <laughs> Трошки борошна. Ой-ой-ой. Ачу! <laughs> У мене не вийде. Я так погано готую. <laughs>
Татті, що ти робиш?
Я хочу зробити тортик для моєї бабусі, але у мене не виходить.
О, Татті, ти знала, до кого звернутися. Я не пропустив жодної серії пекельної кухні. Якщо хочеш, я тобі допоможу.
Допоможи.
З радістю допоможу.
Дякую, Місіфу. Тепер у мене все вийде.
Що ви робите, друзі? Гайда гратися.
Вибачте, друзі, але я не можу поки гратися. Маю приготувати тортик для бабусі.
О,
Гей, а я теж хочу до бабусі. Давай готувати тортик разом тоді.
Добре, Лілі, вона буде дуже щаслива.
я теж хочу зробити тортик. Ура!
Ми всі тут і готові, Місіфу.
Татті, а ти можеш перетворити цю кухню на кухню круп'є, а?
Я буду дуже вдячний. Будь ласка.
Добре, Місіфу. Трес, тріс, трас, кухня круп'є тут з'явиться враз.
Вау! Ура! Круп'є, ти мені допоможеш. Добре, друзі, нам потрібні усі інгредієнти.
Добре, Місіфу.
Я візьму трошки яєчок.
І борошна.
Швидше, швидше! Татті, що ти наробила? О, не хвилюйся, круп'є, зараз я усе витру.
Ой-ой, яєчко!
О, ні! Лілі!
Ой!
Обережніше, містере Монін! Ви думаєте, що це смішно? До їжі треба з повагою ставитися і бути обережними. Чули? Хм.
Вибач, Місіфу.
І мені вибач.
Полуничка виглядає так добре.
Іди сюди, масло. <laughs> Тільки не падай.
Шоколад. Люблю таке.
Ай, не їж його.
Усе готово, Місіфу.
Добре, тепер почнемо готувати.
Ага.
О, ні-ні-ні. Ви маєте спершу помити руці. Не можна готувати з брудними руками. Ні.
О, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Вау, які ж вони брудні.
Освіжає.
Ні. Не можна гратися на кухні.
Що сталося з Місіфу?
Він який злий.
Він виглядає як шеф з того шоу.
Що ж, давайте готувати тортик. Почнемо з яєць. Так, весело. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Татті, так не робиться.
Ха-ха-ха, так весело. Ха-ха-ха. Ой, упс.
А у мене полуничні очка.
Скажіть весело, дівчата. Сніг іде, диви, Місіфу. Ха-ха.
Ні. Моя кухня. Ви не знаєте, як готувати. Не так усе робиться. От би шеф Круп'є був тут.
Місіфу, так з друзями себе не поводять. Ми не хочемо більше готувати.
Тоді забирайтеся з моєї кухні. О!
Мені не подобається злий Місіфу.
Мені теж.
Мені теж.
О, це не важливо. Кому вони треба, я все зможу сам. Ну, можливо, я трошки і перейшов межу. Ні, Місіфу, шеф Круп'є пишався би тобою.
Шеф Круп'є, шеф Круп'є.
Але я погано поводився. Ні, не все було так погано. Але без них так сумно мені. Треба вибачитись.
Дивіться, Місіфу круп'є йде.
Мені дуже шкода. Я не хотів так себе поводити з вами. Я просто хотів бути як шеф Круп'є, та й усе на тому. Вибачте, будь ласка, мені. Я справді шкодую. Вибачте.
Ну, звичайно, Місіфу, гайда готувати тортик разом.
Тримай, Лілі.
А? Оу. На тобі.
<laughs>
Ви справді мене вибачили?
Звичайно, Місіфу, усе давно забуто.
Тепер треба запекти тортик.
Готово. Який запах. Друзі, тортик готовий. Виглядає смачно.
Тепер віднесемо його бабусі.
<laughs> Не забудь поділитися.
Хочу шоколадний тортик. Треба вдягти шапочку, щоб жодна шерстинка не впала. Ой-ой-ой, хто вимкнув світло? Не бачу. Ой-ой-ой! Ой, оце я забився. <laughs> Шапка була завелика. Поглянемо на рецепт. Ага, мені потрібно 3 яєчка. До холодильника. Он вони, яєчка. Ой, сосиски. Яйця чи сосиски? Яйця чи сосиски? Як смачно. Ой, я взагалі забув про яйця. От і вони. Майже на місці. Ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой.
Схоже, я зараз упаду. Ну от, усі розбилися. Ну і добре, зроблю тоді тортик без яєць. Що там у нас далі? А, потрібне борошно. Ой, щось так високо. І чому Татті поклала його так високо? Ачі! О, так мало лишилось. Ну добре, що там далі? Масло. До холодильника. Місіфу повільно відкриває дверцята, щоб нічого не впало. А ось і масло. О, масло теж упало на підлогу. Ну, зроблю тоді тортик без масла. О, шоколад. Мій улюблений інгредієнт. Обожнюю.
Ой, Місіфу, а що сталося?
Я хотів тортик зробити, а усі інгредієнти попадали.
Тоді, Місіфу, я усе підніму. Трес, тріс, трас, кухня чистою стане враз. Набагато краще. Ти все ще хочеш зробити шоколадний торт?
Так, так, так.
Ну то зробімо. Трес, тріс, трас. Смачний шоколадний тортик з'явиться тут враз. Виглядає смачно.
Так, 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 Татті, саме такий тортик я і хотів зробити.
А тепер давай його їсти.
Так, так, так.
Татті, Татті, дивись, яка гарна квіточка.
Який тортик.
Спробуй, Татті, він так гарно пахне.
Який запах.
Місіфу
Ням-ням-ням-ням, дуже смачно.
Уподобайку і підпишись.